Впевненість у тому, що є інше життя, яке триває і після зотління тіла, притаманна людям з найдавніших давен. Такі мислителі, як Платон і Посидоній, уперше по-філософськи обґрунтували цю думку. Вони стверджували, що наш земний шлях є лише прелюдією вічності. Платон навіть вважав умінням готуватися до смерті головною доброчинністю мудреця. Старозавітня релігія в цьому сенсі була винятком. Дуже довго вона не мала відповіді на запитання про посмертну долю людини. Внаслідок цього юдеї були змушені запозичити уявлення про потойбічне життя в інших народів. Халдеям та гомерівським грекам воно бачилося у вигляді підземної області, де тіні померлих знаходяться на півсонному стані. За цим зразком у Старому Завіті було створено уявлення про Шеол – пекло. Справжнє ж продовження життя вбачали головним чином у нащадках. Доки особистість ще не відділяла себе від цілого, від племені, людина могла миритися з ідеєю родового безсмертя. Але з поглибленням індивідуальної свідомості вона почала викликати протест. Плач Йова – вражаюче свідчення релігійної кризи, яку довелося подолати Ізраїлеві. Праведники страждають, а злі торжествують. Де ж шукати правду Божу? Тільки в потойбічному. Але такої спокуси Старий Завіт спромігся уникнути. Відмовитися від віри в справедливість і благість сущого теж було неможливо. Отже, добра воля Творця має бути несповідним чином явлена тут, на землі. Такий був стан умів в Ізраїлі, коли близько IV століття до народження Христа він уперше почув благовіщення про вічне життя. Але не безсмертя душі відкрилося йому, а майбутнє відродження, воскресіння цілісної людини, коли і дух, і тіло, і усе творіння Боже зможуть стати причетними до вічності. Юдейські богослови не одразу звикли до такого новітнього для них уявлення. Проповідник та Ісус, син Сирахів, так і не змогли прийняти його. Лише в другому столітті до Христа воно обернулося на догму юдейства, складову його церковного передання. А втім, садукеї рішуче відмовилися переосмислювати уявлення про посмертя і зберегли попереднє поняття про Шеол.
Ісус Христос повністю підтвердив віру у воскресіння з мертвих. Але постійно вказуючи на реальність майбутнього часу і перемогу Бога над тлінням, Він не проповідував спіритуалізму, для якого земне буття мара. Євангеліє вчить не лише про потойбічне, а й про те, як ми маємо жити сьогодні. Безсмертя, Воскресіння, Царство Боже невід'ємні від того, що діється в цьому світі. Якщо людина зневажатиме своє земне служіння, це буде зрадою її покликанню. З іншого боку, на тих, хто всі сили присвячує тільки матеріальному, чекає неминуча катастрофа. Життя коротке. Будь-якої миті від нас можуть зажадати звіту. Щоб нагадати про це, Ісус розповів притчу про багатія, який думав лише про те, щоб у нього в клунях було якомога більше збіжжя. Якось в урожайний рік він задумав спорудити нові житниці, але саме тоді пробила його смертна година. Усі турботи стали марними. Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє, підсумовує Ісус. Жадібність, гонитва за земними скарбами роблять людину неповноцінною. Забуваючи про нетлінні духовні скарби, вона обкрадає себе. Немає нічого гіршого, ніж така сліпота. Горе вам, багаті, бо ви вже одержали свою втіху. Горе вам, ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся тепер, бо будете плакати і ридати. Не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Христос закликав до внутрішньої незалежності від тлінних речей. І пізнаєте істину, і істина визволить вас, говорить Він. Колись у часи пророків навколо них збиралися люди, які зневажали нагромадження багатств і називали себе духовними бідняками. Вони не були злидарями у звичному сенсі слова, але праведниками, які воліли визволитися з кайданів повсякденності. Такими ж, за словами Христа, повинні бути і його учні. Блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Вони убогі, бо усвідомлюють, що потребують благочинних дарів духа і сповнені надії отримати ці дари.
Якось до Ісуса прийшов заможний юнак і, низько вклонившись, запитав: «Учителю благий, що мені робити, щоб життя вічне успадкувати?» «Чому ти називаєш мене благим?» – сказав Ісус. «Ніхто не благий, тільки один Бог. Коли ж хочеш війти до життя, то виконуй заповідь». Христос відхилив титул «благий», стримуючи надмірну шанобливість юнака, оскільки в його очах він був лише людиною. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не кривди, шануй батька твого й матір. Учителю, всього цього я дотримався від юності моєї. Ісус уважно подивився на парубка, який відразу йому сподобався, і сказав: «Одного тобі не вистачає. Піди все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. Тоді приходь та йди вслід за мною». Юнакові облишити звичний спосіб життя було за великою жертвою. Цей заклик захопив його зненацька. Намагаючись пробудити його совість, Ісус додав: «Як можеш ти твердити, що виконав закони пророків, адже в законі сказано: люби ближнього, як самого себе. А ось безліч братів твоїх, дітей Авраамових, одягаються у злоденне лахміття і вмирають з голоду, а твій дім тріщить від багатств, проте звідти нічого не потрапляє до них». Але юнак так і пішов, поринувши у сумні думки. Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже, сказав після цього Ісус учням. Верблюдові легше пройти через вушко голки, ніж багатому в Боже Царство війти. Ці слова збентежили їх, адже й самі вони плекали надію на привілеї та нагороди при дворі Месії. Безпосередньо Петро висловив загальну тривогу. На відміну від молодого багатія, вони покинули все і пішли за Ісусом. На що ж тепер їм надіятися? Ісус відповів багатозначно і загадково: Нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землю ради мене і ради Євангелія, і не одержав би сторицею вже нині, в час сей серед гонінь, домів і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель.
Христос зажадав від багатого юнака роздати усе, бо мав намір зробити його своїм апостолом. Іншим же людям, фарисеєві, Никодимові, начальникові синагоги Яїрові, Йосифові Аримафейському, Іванні, дружині Хузи, він не пропонував жити в бідності. Отже, це не було обов'язковою умовою спасіння. Усе ж, Ісус часто говорив про небезпеку збагачення. Він бачив зло не в самому майні, а в поневоленні ним серця. Людина повинна допомагати іншим тим, що має сама. Блаженніше давати, ніж приймати, говорив Ісус. Служіння ближнім тут на землі є обов'язком його учня. Цим ще раз підкреслюється потойбічний характер євангельської етики. Людей судитимуть за їхніми ділами. Господь насамперед запитає не як вірували, а як вони чинили з братами, чи нагодували голодних, чи відвідали хворих і потерпілих. Соціальне питання для Христа – питання моральне. От чому в історії християнських народів зрада Євангелія, відхід від його заповідей під приводом надій на потойбічне життя згодом отримали неминучу відплату, а принципи свободи, справедливості і братерства виявилися написаними на ворожих церкві прапорах. Не слід, однак, думати, ніби Христос пропонував якусь конкретну програму перебудови суспільства. Він дав людям можливість самим створювати такі проекти, виходячи з етики його вчення. Тому, коли два брати попросили Ісуса бути арбітром при розподілі спадщини, Він заперечив: «Хто настановив мене судити чи ділити вас?» Ті, що вірять йому, без прямих указівок зможуть знайти шлях. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. З цієї ж причини Ісус не торкався й політичних проблем епохи, а говорив про те, що було актуальне в усі часи.